CELPIP – це як фітнес, усі щось радять, але половина порад – це міфи.
<laughs> Classic stuff.
Хтось каже, що можна здати тест без підготовки, хтось, що треба знати канадську історію, а хтось, що акцент вирішує все, або оцінювачі просто не люблять українців.
What?
Сьогодні я розповім про 5 найпоширеніших міфів про CELPIP, у які вірять навіть ті, хто вже здав іспит. Це перша частина, бо міфів стільки, що вистачить ще й на другу серію. Отож, поїхали! Давайте розпочнемо з міфу про те, щоб добре скласти CELPIP, потрібно знати канадську історію, політику чи культуру. Це абсолютно неправда. CELPIP – це тест на знання мови, а не на знання канадської історії. А його мета – це перевірити ваші навички слухання, читання, письма та говоріння в англомовному середовищі. Не витрачайте ваш дорогоцінний час на підручники з історії, вивчення канадських прем'єр-міністрів та провінцій. Краще витрачайте час на практику англійської та проходження пробних тестів. Ви можете отримати високий бал, абсолютно не знаючи нічого про хокей або квебецьку кризу. Квебецька криза? Наступний міф. Якщо добре знаєш англійську, можна скласти CELPIP без підготовки. Просто прийти і скласти тест. Це один з найпоширеніших міфів, і його варто пояснити. Цей міф коштує людям грошей, часу та можливостей. Без практики навіть носії мови роблять помилки, не встигають завершити відповідь, не дотримуються структури або просто говорять загально.
Blah, blah, blah.
До прикладу, уявіть, що вас, професійного гонщика, без підготовки посадили за кермо боліду Формула 1. Ви ж вмієте керувати, так? Але без знання траси та специфіки авто ви програєте. Ваша англійська може бути на рівні C2. Але якщо ви не знаєте, що в секції говоріння на вас чекають 8 завдань з конкретними форматами, ви втратите бали. Не тому, що у вас погана англійська, а тому, що ви грали в гру, правила якої не знали. Підготовка до CELPIP – це не про вивчення мови, це про вивчення тесту. А ігнорування такої підготовки – це як гра в лотерею, навіть якщо ви вільно розмовляєте. Наступний міф. Швидке говоріння означає вільність мови.
Це один з найнебезпечніших міфів, оскільки багато людей спеціально намагаються говорити швидко, щоб вразити екзаменатора. Насправді, навпаки. Коли ви говорите швидко, ви починаєте ковтати закінчення та ставити неправильні наголоси. Як висновок, ваша мова стає незрозумілою. Екзаменатор може просто не зрозуміти, про що ви говорите.
No. Yes.
CELPIP не дає балів за швидкість. Ви можете говорити трохи повільніше, але чітко, грамотно та логічно. І отримати вищий бал, ніж людина, яка говорить швидко, але запинається або говорить без структури. Швидке говоріння без структури – це як швидко бігти, але не в той бік.
Nope. Uh-uh.
No way.
Наступний міф про те, що оцінювачі можуть бути упереджені. Сам CELPIP говорить, що їхня система оцінювання побудована так, щоб максимально виключити людський фактор та уникнути будь-якої упередженості. Оцінювач не знає, хто ви, звідки, який у вас бекграунд або скільки разів ви складали тест.
I did not know.
Тому турбуватися, що вам поставлять менший бал через упередженість чи привзятість, не потрібно. І останній міф на сьогодні. Для підготовки до CELPIP достатньо кілька тижнів. Це один з найпідступніших міфів. Багато людей недооцінюють тест, а потім змушені перездавати. Насправді підготовка залежить не від тесту, а від вашого стартового рівня англійської. Якщо ваша англійська середня CLB 5-6, а вам потрібно CLB 8-9, кілька тижнів точно не вистачить.
That not enough time?
Що можна зробити за кілька тижнів? Вивчити формат тесту, типи завдань, інструкції, пройти 3-5 пробних практичних тести для адаптації, виявити слабкі місця, які секції потребують уваги, вивчити шаблони для письма та говоріння, але не перестаратися. Не можна за кілька тижнів суттєво розширити активний словник, виправити укорінені граматичні помилки, покращити вимову, розвинути критичне мислення для складних завдань. І пам'ятайте про регулярність занять. Краще займатися по годині-півтори кожного дня, ніж 5 годин раз на тиждень.
I think it's a good idea.
Ось і все на сьогодні. Ми розвіяли 5 популярних міфів про CELPIP.
Як бачите, це не якась страшна канадська легенда, все набагато простіше. А знаєте що? Це ще не всі міфи. У мене є ще як мінімум 5 не менш кумедних та поширених. Тому це лише перша частина, а друга вже на підході. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити продовження. І напишіть у коментарях, у який міф особисто вірили ви або колись чули від інших. Дякую, що дивитесь. Побачимось у наступному відео. До зустрічі і на зв'язку.